Вітаю! У цьому відео ми у чат-боті зі штучним інтелектом Gemini від компанії Google попросимо розв'язати задачу з хімії, а далі цей розв'язок перевіримо декількома ШІ-детекторами, тобто програмами, які перевіряють роботу на вміст штучного інтелекту. Отже, у чаті Gemini спочатку ввічливо попросимо допомогти розв'язати задачу. Так, як і пишуть це учні. Чат мені скаже, що, звичайно, я тобі допоможу розв'язати, пише поради, як подавати задачі. Ну, у мене є зі збірника задач з хімії, я скопіювала одну з задач і натискаю Enter, і зараз у нас з'явиться розв'язок. Звичайно, якби трошки текст був більший, то було б більш якби чіткіше, наш детектор зрозумів би, чи це дійсно ШІ чи людина. Ну, ми скопіюємо розв'язок до відповіді і перейдемо на декілька ресурсів. Взагалі, якщо ми просто зайдемо у пошукову систему Google і напишемо AI detector, то нам дасть немало результатів, які є взагалі детектори. І ви можете визначитись, спробувати один, другий, третій, і таким чином зрозуміти, який вам краще підходить, визначитися з відсотком, тому що кожний ресурс буде надавати інший відсоток, якийсь поріг такий, щоб ви зрозуміли, що дійсно з таким відсотком уже робота не власна учнівська. Ну, а я взагалі покажу принцип декілька ресурсів, як це взагалі відбувається. Коли ви заходите на ресурс або під своїм аккаунтом, або навіть анонімно, у вас з'являється віконечко, де треба вписати текст. Є тут зазвичай така інформація про те, скільки вам надається безкоштовно символів, скільки ви символів можете перевірити. Ну, зазвичай така робота якась шкільна, звичайна, домашня робота, вона не займає багато символів. Скільки кредитів безкоштовно, і з'являється віконечко, куди треба цей текст ввести. Ну, ми вставляємо його і натискаємо кнопку «Надіслати».
Відбувається процес перевірки. І зверніть увагу, що нам дав ресурс GPT-Kit. Цілком імовірно, що наведений вище текст був створений штучним інтелектом. 1%, що це реальний, так, людина писала, і 99%, що це все-таки штучний інтелект. Зайдемо на наступний ресурс, наприклад, ZeroGPT. Тут теж є віконечко, ви бачите, схоже. Вводимо текст, натискаємо виявлення тексту. І що цей ресурс показав 66 і 67%. Ви бачите уже, що різниця є. Тому кожний конкретний ресурс треба індивідуально до нього підходити, перевірити на цьому ресурсі декілька робіт і зрозуміти, перевірити якусь роботу, яка точно, ви знаєте, що дитина сама і виконувала, так, у вас є такі учні, то тоді будете знати, як з ним працювати, з конкретним ресурсом. Ну, наприклад, GPT-0, з цим ресурсом я більше працювала, і введемо і сюди, так, і сканувати натиснемо. І тут теж нам дає, що 99%, така діаграмка, 99% створено штучним інтелектом. На цьому ресурсі, оскільки я з ним частіше працювала, то є така фраза: ми дуже впевнені, ми не впевнені, ми помірно впевнені. Ну, тобто ось такі фрази, оцінки від цього детектора вже вам можуть допомогти підказати, який висновок зробити по кожній роботі. Ну, ось ми розглянули три ресурси, їх, нагадаю, набагато більше. Ви можете навіть сайт Gemini, звернутися до нього і сказати: допоможи, будь ласка, підкажи, якими ресурсами краще перевіряти домашні роботи учнів, і я думаю, що він вам підкаже більш детально. Ну, або так само і чат GPT від OpenAI. Бажаю успіхів і сподіваюся, що це відео вам допоможе знаходити розв'язки ваших, якби виявляти використання штучного інтелекту у учнівських роботах.